Бачу, встигаємо. Наступне це так, эти ми закриваємо, закриваємо. НАУ, політики, нові вийшли політики. Так, це ми заходимо на сайт, є такі документи НААУ. Це є в загальному доступі, нічого конфіденційного і так далі. Заходимо в розділ політики. І перше, то, що я вам так і що в загальному, які політики є, та по МПР подивимося, він трошки великий, подивимося, чи встигнемо. Окей, на рахунок, так, зволікання, питання. Часто задають питання. Так, не знаю, чи це менше, чи. Так, ні, напевно, я вам буду так показувати. На більше. Так, це зволікання. Так, це МПР. Так, система управління, політика НААУ щодо застосування вимог міжнародних стандартів під час акредитації. Це і старе, та? Але що я пам'ятаю, коли вийшов новий цей стандарт, і питання перекладу було, а нема ще перекладу, нема того всього, і що нам то робити, і прочее. І так, є політика НААУ щодо застосування вимог міжнародних стандартів під час акредитації. З метою застосування вимог, що встановлені до органів оцінки, міжнародними стандартами, НААУ використовує національні стандарти України, гармонізовані з відповідними міжнародними. Тобто, в першу чергу, якщо є національні, тобто ДСТУ, да, національні стандарти України, державні стандарти України, та, тобто вони є в пріоритеті. Перше. Друге. У разі впровадження на міжнародному рівні нових стандартів з акредитації та відсутності відповідного гармонізованого національного стандарту України НААУ з метою своєчасного впровадження встановлених вимог під час проведених робіт з акредитації використовує англомовні версії міжнародних стандартів. Тобто, у нас так і відбулося. В 2000, ну, ISO 15189 2015 року, так, він сам 2012 року англомовно, в 2015 році є з ДСТУ, так, і виходить в 2022-му. Так, відповідно, політика НААУ, що якщо виходить новий стандарт і нема ще перекладу, тоді що НААУ і що воно зробило? Воно перейшло на новий стандарт, вже то, не, якщо в началі, то спочатку було, то дуже нам всі говорили: ой, а що робити, а то нема перекладу і так далі. От, то було ще в 2015 році затверджено, що переходить на англомовну версію. При цьому НААУ здійснює неофіційний переклад стандартів для використання зацікавленими сторонами. Тобто, і тому НААУ виставило, да, переклад стандарту ISO 15189 україномовним, да, яким ми користуємося всі і так далі. Наприклад, органами з оцінки відповідності, тобто це ви, та, кожна лабораторія це є орган з оцінки відповідності ООВ, то що скорочено це. Хто заповнює документи, ви знаєте, там назва ООВ, там всюди то ООВ пишеться. Персоналом з акредитації і персонал, відповідно, експерти, аудити і так далі. Та отримує рекомендацію технічного комітету з акредитації щодо його застосування. Окей, такі неофіційні переклади мають бути затверджені як документи внутрішньої системи управління НААУ, то що вони і є затверджені. НААУ повинно розміщити неофіційні переклади стандарту на веб-сторінці. Розмістили. У разі виникнення спірних питань, пов'язаних з перекладом, за основу приймається англомовна версія документу. Ясно, та? То завжди так. Після впровадження відповідних гармонізованих національних стандартів такі неофіційні переклади мають бути вилучені з обігу. Тоді переходиться на українське. Чому? Тому що першим пунктом це використовує національні стандарти України. Як тільки появиться переклад і зроблять його ДСТУ, тоді переходиться на неї і, понятно, той переклад цей. Все, строк дії не обмежиться, перегляд політики у разі потреби. Окей, то, скажімо так, нагадав вам на рахунок цього. Добре. Наступна політика у нас. Давайте ні, це субпідряд ми потім. Перевірка. Так. Необґрунтоване зволікання з боку ООВ, об'єкт оцінки, та, наш під час проведення НААУ робіт з акредитації та моніторингом шляхом здійснення нагляду. Це теж у нас, ну, відносно старий, та 30.11.23. Що це означає? Необґрунтоване зволікання. Це означає, що коли вам дають на... А от тут даже, давайте не буду нічого фантазувати, тут так і пишеться. Зволікання з боку органу з оцінки відповідності під час проведення НААУ робіт з акредитації та моніторингу шляхом здійснення нагляду виникає у випадках затримки підписання проєкту договору, що надійшов до ООВ від НААУ. Тобто, коли вам прислали договір, так, ви його там чуть довго не підписує ваш гендиректор чи ще щось. Оплати рахунку, що надійшов, там, тобто теж затягується процес оплати. Погодження плану оцінки ООВ, та, тобто вам план, ну пам'ятаєте, там договір туди-сюди ганяється, потім погодження той плану туди-сюди, та, і підписання надсилання ООВ до НААУ акту здачі приймання документів. Так? Тому що коли вже буде аудит на місці, та, потім підписуються ті всі різні теж паперові варіанти. От, відповідно, оце є зволікання, затримка в часі, та, тобто може бути, тому що є терміни виконання Так як в НААУ є терміни виконання та їхніх процесів, їхніх робіт, так само і з вашого боку є терміни на оці всі різні процедури. У разі зволікання з боку ООВ, а саме недотримання термінів та строків, визначених в документах НААУ, ООВ повинен надіслати до НААУ письмове обґрунтування причин зволікання та поінформувати про можливі терміни проведення робіт. Тобто ви маєте зголоситися самі і сказати, а ми затримуємося оплати, бо грошей немає і так далі. Це, ну, по крайній мірі, ви щось маєте написати. Чому я наголошую на цій політиці і згадав про неї? Тому що, ну, скажімо так, вже достатньо велика кількість лабораторій, які в процесі, і виникають різні питання, і десь поговорять, що не платять, ну то подастеся по-новому. Тобто, хто в процесі вже, хто подав документи, якогось там затримки оплати, чи ще щось, а тим більше це зараз початок року фінансуванням трохи це питання в основному до державних зараз лабораторій, да? Якщо ми там той наказ розбирали, то він був більше до приватних, та, то тут у вас більше до державних, тому що може трошки вас футболять, і це трошки буде неприємно. Та? От, НААУ розглядає обґрунтування та приймає рішення щодо подальших дій. Окей. Якщо письмове обґрунтування не надано до НААУ або воно є недостатнє, НААУ в термін до 10 робочих днів по завершенню термінів визначених документів приймає рішення та направляє до ООВ письмове повідомлення щодо припинення робіт з акредитації, анулювання поданої заявки або рішення про тимчасове зупинення, скасування дії атестату про акредитацію. На рахунок атестату акредитації, це в чому суть ті, що повторно, там, ну, от це нагляд, і там затримують, тому що нагляди теж оплачуються там, вони затримують. А тут, по факту, якщо ви на подачі документів йде затримка там в оплаті, чи якийсь документ не підписуєте, десь там щось ви його загубили, чи ще щось, там, будуть відмовляти. Тобто на то зверніть увагу. Все, строк дії не обмежується політики в разі потреби. Тобто на то зверніть увагу, не зволікайте. Да? Тобто, тому що, скажімо так, це, хоч він і, скажімо так, 23-го року, та, ну, от вже рік йому пройшов, але то питання виникло, та, і воно, скажімо так, його чого і переглянули, тому що цю політику, та, тому що, скажімо так, готувалися до цього масового процесу, коли піде куча лабораторій, да, і, от, і ще й голову, скажімо так, пудрять. Добре, так, професійний МПР ми на кінець лишаємо. Добре, політика НААУ щодо забезпечення органами з оцінки відповідності залучення субпідрядних робіт тільки компетентних субпідрядних організацій. Це, як бачимо, 20.12.24 роки. Свіжак, місяць тому це прийнята ця політика. Тобто тут питання у нас, що а кого можна залучати на субпідряд? Та, тому що були документи, що от субпідрядні лабораторії починають писати, та далі це десь мотивують, що Коли там ці надзвичайні ситуації, а вдруг що-то ЧП, то ми направляємо туди. Да? Ну і відповідно, хто може бути субпідрядом, таким, ну, взагалі по правилах, да? Тобто субпідрядна лабораторія, яка може щось там, частину вам виконувати досліджень чи ще щось, да? Яку ви можете внести, тому що є цілий розділ. Пам'ятаєте, в паспорті лабораторії є субпідрядні лабораторії, де ви вказуєте, які вони дослідження вам то виконують. Добре, ну, понятно, орган з оцінки відповідності, ООВ, то ви вже маєте то запам'ятати. Може передавати за субпідрядом частину своєї діяльності з оцінювання тільки тим субпідрядним організаціям, які є компетентними для виконання визначених ООВ субпідрядних робіт. Окей, хто ж такі ті компетентні? Да? Може залучати робіт тільки ті субпідрядні організації, компетентність яких підтверджена. От. Як та буде компетентність підтверджена? На міжнародному рівні, відповідно до міжнародних договорів, до яких приєдналася Україна. Окей. Це де може зустрічатися? Це, наприклад, там маєте договір з іноземною компанією, навіть от ви захотіли там МПР провести, так? Ну, тобто є спеціальні міжнародні договори, коротше, в звичайній лабораторії ми з тим не столкнемося. Добре, не буду заморачуватися. Що нас стосується, да? Тобто додали, ну, як бачите, червоненькі – це то, що були зміни, які проведені. Між прочим, от ви бачите, як визначаються документи, от, зміни, да? Хтось робить похилими, хтось цей. От, НААУ визначили, що зміни вони додають червоним кольором. Тобто, коли проводиться зміна, вони червоними, і тоді, коли ви читаєте документ, ви розумієте, що було додано. Добре, перше, компетентність підтверджено міжнародними договорами, не наш вопрос, тому що, як ви бачите, це різні ISO, це не тільки нас стосується. Да? Атестатами про акредитацію відповідності до вимог. Що нас стосується? А оце. Так, нас стосується, от було змінено ISO EN 15189, да, для медичних лабораторій. Тут стояв старий, та вони поміняли на новий. Ну, от, бачите, там парникові гази і так далі. Тобто, то документ для всього, да, бо НААУ займається набагато більше акредитацій, не тільки медичних лабораторій. Да. От, відповідно, що субпідряд, якщо має та друга лабораторія ISO 15189 по тій сфері, які ви там, ну, безпосередньо в них ті указані, та, тобто, то окей, все добре. Якщо не підтверджено, не добре. Є нюанс для неакредитованих ООВ. Та? Тобто, якщо ви з якоїсь не акредитований, то має бути, так, щоб ви то зрозуміли, давайте чуть-чуть менше масштабік зробимо, щоб це було видно. Тобто, щоб воно, ви розуміли фразу, яких підтверджено рішення, отут, так, зараз, от, компетентність яких підтверджено, от фраза, да, яких підтверджено рішенням регулятора, да, яким підтверджено або власником схеми. Та, і що воно підтверджує? Про можливість залучення таких ООВ до оцінювання відповідності на субпідрядних засад. Тобто, регулятор, рішенням і так далі. Тобто НААУ має їх затвердити. Да? Такого затвердження немає такого списку, так що можете навіть не шукати.
Лазейку как бы оставили, може бути, колись в перспективі щось то зробиться і так далі. Але на даний момент ніякого такого реєстру неакредитованих ООВ, де по яких було прийнято рішення, та, що вони можуть виступати цими, як субпідряд і так далі, тобто їхні компетенції підтверджені, да, нема. Тобто, на даний момент політика що визначає, що субпідряд може бути, от коли ви в паспорт пишете, тільки та лабораторія, яка має вже акредитацію по ISO 15189. Все. Тобто, якщо та інша лабораторія, це навіть туди то не пишіть просто на все. І все, тому що це буде невідповідність, тому що тільки появиться та назва лабораторії, а вона, чи навіть показник умовно, та, от ви пишете там показник там, глюкоза, наприклад, та, понятно, реєстр відкритий, дивиться, ага, лабораторія має ISO, дивимося сферу тої глюкози, в сфері тої нема. Все, вона так само не підходить. І це буде у вас невідповідність, ви маєте то забирати і так далі. Вона не може бути субпідрядною. Добре, окей, все, з тим розібралися. Це такі загальні питання. Добре. 19.04. Тому що, скажімо, цей, він трошки у нас більший. Це політика щодо участі та професійного перевірка професійного рівня та міжлабораторних порівняння відмінних від перевірок професійного рівня. Нове 20.12.24. Напевно, не буду я вас мурижити і так далі, тому що тут трошки є 4, як бачите, багато є змін, треба буде то все перечитати, 4 сторінки. Тобто, поки що я вам дам концептуально так далі. Тобто, МПР вже не буде так просто. Коли звичайні лабораторії. Понятно, зовнішня оцінка якості, фірма є, окей, все, 17043 вони мають ISO, то все добре. Та, але от питання, коли дві лабораторії, і якщо друга має ISO, це теж окей, питання нема. А от коли дві лабораторії зібралися і нема ISO, то що я ще другий покажу документи, от які є там і ЛАК, там от ці, то дві, можливо, але ми поговоримо, як то все реалізувати. Тобто дві лабораторії не мають ISO, зробили між собою міжлабораторне порівняння, та це, так що це ми лишимо на наступний понеділок, всі запрошую, <laughs> і подивимося і так далі. Це. Так, бо тут часу займе на півгодини, то точно це. Все, не хочу вас заморачувати. Добре, от такі у нас сьогодні новини, скажімо так, за тиждень, та розібрали той медичні відходи, скажімо так, не треба, понятно, бігти то это, але ви попитайтеся. Приватні ви Ви думаєте, як то реалізувати, державні ви спитайтеся у вашого керівництва, тому що вам то треба буде на місцях реалізувати. То, що добре, не потрібні буде деззасоби, та вже все, по суті, то вже ми від того відходимо. От, добре, так, в чаті питань нема. Окей, все, дякую вам всім за увагу. Ви знаєте, як мене знайти, якщо що, то пишіть і так далі. Це. Ну і ще раз запрошую вінничан 22 лютого на зустріч. Все, пишіть мені, розкажу де, коли і як. Все, всім гарного вечора, всім удачі і пока.